Скільки ти в Москві прожив?
3 роки.
3 роки. Наскільки тобі зараз розуміння, ну, от того середовища допомагає в культурному протистоянні?
Дуже допомагає. Дуже допомагає, тому що, працюючи в цій машині, дуже багато чого бачиш зсередини, там як ставляться задачі.
А як ставляться задачі?
Дуже органічно. Ти навіть не розумієш, що ти в цей момент виконуєш там глобально пропагандистський заказ. Ти цього не розумієш. Тобі просто є ну, дуже простий приклад самої формули.
А, ну от, приклад.
Є, це ще з КВН, просто, вони просто перейняли це з КВН. Є редактор, який відбирає, що смішно, що не смішно, по-своєму суб'єктивно. І ти пишеш матеріал. Ти переносиш, спочатку ти приходиш там, умовно, без зворотнього зв'язку, написав якийсь там монолог, якісь жарти. Приніс, кажеш, ось я придумав. Починаєш читати, тебе всередині монологу обривають, каже, херня, навіть не дочитуй. І ти йдеш, думаєш, так, я ж хочу, якщо я зараз, ну, там, не виступлю, в мене не буде там етеру, і плюс там я не зароблю грошей. Ти повертаєшся назад, сидиш, пишеш, думаєш, думаєш, приходиш там якісь ідеї.
Тобто як потрапити в редактора, да?
Да, і ти починаєш підшукувати, які теми йому цікаві, свідомо чи несвідомо, вони ж переважно працюють з молодими авторами, які настільки осліплені вот этим відчуттям, що на сцену, телек, стати популярними, що вони не рефлексують, що про це пожартувати, давайте я пожартую про це. І плюс тобі дають приклади якихось смішних жартів, смішних номерів. І ти починаєш підлаштовуватися.
Ну, типу, оце добре, а оце не добре.
Да, і ти починаєш підлаштовуватися під те, що буде смішно для них. І у мене тому ті три рази, коли Гарік запрошував мене, вони якраз закінчилися рівно тим, що перший раз я просто прийшов один день, пописав з їх авторами і більше не з'являвся. Потім Гарік мені там через кілька місяців подзвонив, каже: "Коля, де ти пропав?" Я кажу: "Та щось, коротше, замотався, там кудись поїхав". Він каже: "Прийди до мене, будь ласка". Я приїжджаю до нього, він сідає, каже: "Давай поговоримо, я б хотів, щоб ти у нас виступав". Я кажу: "Ну я, коротше, щось писав з пацанами, воно мені не пішло". Він каже: "Давай зі мною попишемо". Ми раз там починаємо якусь пісню писати. Ми цілий день сиділи з ним. Я пам'ятаю, що там якісь регі в Сокольниках, маленький лес зреет на подоконнике, воно там про траву, сина прокурора. Щось таке. А воно мені не відгукується, але в той момент ти сидиш з мартіросям, воно смішно, він накидає ідеї, ти там від себе якісь абсурдні штуки, воно закріпляється. Я приїхав, якась там їх тестова вечірка, пограв, воно зайшло якось, але я йду і розумію, блін, я не хочу з цим асоціюватися. Я знову пропадаю. Потім знову він викликає, де я вже там заряджених таких авторів. Ну, коротше, теж не пішло. 2 дні щось писали, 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 писали. Я вже прийшов сам до Гаріка, кажу: "Гарік, я не можу. Реально, воно от тіло відмовляється. Навіть якщо десь я хочу і готовий йти на компроміс, але я от виходжу і все, воно от не дає тілу енергії, щоб це робити.